В сьогоднішньому відео я вам покажу, як я виконую тренування для розвитку витривалості. Це у нас вже третя частина відео про те, як розвивати витривалість на тренуваннях з бігу. Мене звати Костя, я тренер з бігу, і ви на каналі Run for Fun. Додивіться відео до кінця і поставте цьому відео вподобайку. В попередніх відео ви дізналися, що таке витривалість і як розвиток вашого серця впливає на витривалість під час тренувань, і на те, як ви будете виконувати свої навантаження з бігу. Сьогодні я вам покажу, як я на своєму тренуванні розвиваю витривалість і що саме я буду виконувати. Я готуюся до головного старту цього сезону, і це чемпіонат України з легкої атлетики, який, на який я вас і запрошую з двадцять восьмого по тридцяте червня у Львові на стадіоні «Скіф». Для мене сьогоднішнє тренування буде важким та стресовим. Я буду виконувати інтервали десять разів по тисячу метрів через дві хвилини тридцять секунд відпочинку повільного бігу. І за цей час я маю пробігати чотириста метрів. Завдання для мене пробігти десять разів орієнтовно по дві хвилини п'ятдесят п'ять - три хвилини рівно, кожен, кожну тисячу метрів. І спочатку я пробіжу розминку в чотири кілометри в другій пульсовій зоні, зроблю суглобову розминку на місці від голови до стоп, після того перейду до виконання спецбігових вправ і лише тоді я буду виконувати інтервальне тренування в кількості десяти разів через чотириста метрів повільного бігу. Ну і звісно, в кінці тренування заминка та розтяжка. Всім гарного перегляду, і поки я буду виконувати свою розминку, ви поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Я пробіг свою розминку двадцять хвилин в повільному темпі, і зараз я буду виконувати розминку суглобову на місці від голови до стоп. І після розминки в мене будуть чотири вправи, спецбігові вправи, їх буде чотири по сто метрів, я їх буду виконувати через сто метрів повільного бігу. Я виконав чотири спецбігові вправи, і зараз в мене буде чотири прискорення по сто метрів для того, щоб розбігати ноги. А поки я буду Так, поки я не скинув ще кофти і мені ще тепло, зараз я е, роздіваюся, йду на ту частину стадіону і там стартую перший раз е, тисячу метрів. Нагадаю, їх буде десять, я буду виконувати через чотириста метрів повільного бігу. Я маю чотириста метрів долати, відпочивати за дві хвилини тридцять секунд до трьох хвилин максимум. Я переходжу на там ту сторону, знімаю кофту, вам гарного перегляду. Я вже виконав всі свої інтервали, вийшло десять разів. Перших вісім разів був темп дві п'ятдесят сім — дві п'ятдесят вісім, було досить непросто. Передостанній раз вийшло два п'ятдесят п'ять і останній раз набіг другу половину дистанції і, ну, відповідно, трохи швидше почав, і вийшло два сорок. Пульс під час бігу піднімався в четверту пульсову зону, друга половина дистанції заходила в п'яту, але пульс під час відпочинку падав на перших п'яти разах до ста тридцяти п'яти, а на других п'яти разах вже ну, був близько ста сорока ударів. Мені залишилось ще розкататися, тобто розслабити свої м'язи для того, щоб покращити відновлення. І зараз буду робити від стоп до спини, розкатую м'язи, щоб покращити відновлення.
В сьогоднішньому відео ви дізналися, які тренування виконувати для того, щоб покращити свою витривалість на тренуваннях. Не повторюйте такі тренування, якщо ви не готові від них, а відштовхуйтесь лише від своїх фізичних показників, щоб тренування для вас було максимально ефективним. Напишіть в коментарі, чи сподобалося вам такі відео, чи знімати нам такі відео і показувати для вас. Поставте в цьому відео вподобайку та підпишіться на наш канал. На своїх тренуваннях не виконуйте одноманітні тренування. Тобто виконуйте перемінки, фартлеки, інтервали різної протяжності, і тоді ваша витривалість буде розвиватися. А також не забувайте перед кожним тренуванням виконувати розминку та заминку після навантажень.